Небезпечні тік-ток челенджі. На Росії мати-блогерка заради лайків зламала хребет в прямому ефірі. Жінка вирішила виконати небезпечний тренд на підборах. От тільки хайпанути не вийшло, її забрала швидка. Які тренди в соцмережах небезпечні? Чому саме вони стають вірусними і чого не варто повторювати? На прикладі інших розкажуть наші журналісти.
Стіл, каструля та підбори. Українська співачка Наталія Могилевська долучилася до нового тік-ток тренду. На відео вона впевнено тримає рівновагу, стоїть на одній нозі у високих підборах, у руках ще й ноутбук. Цей тренд вже третій місяць поширюється у соцмережах. Його назва «Нікі Мінаж Челендж». Запозичили ідею тіктокери саме у цієї американської співачки. Всі намагаються повторити позу з кліпу «High School», який вийшов ще у дві тисячі тринадцятому. Тільки от у кліпі співачку страхували. Долучаються до челенджу переважно дівчата. Фішка тренду в тому, щоб втримати баланс, стоячи лише на одній нозі в підборах. Будь-якої миті можна впасти і серйозно травмуватись, що і сталося з однією росіянкою. Слідування модним трендам коштувало їй зламаного хребта. Той, хто хоче креативу без ризику, обирає фотошоп чи штучний інтелект. Це оригінально і безпечно. Ще один небезпечний тренд шириться у TikTok. Його започаткував скандальний репер Кан'є Вест, левітуючи під час концерту. Фанати назвали це «ангельська поза». Репер зависав у повітрі на спеціальних тросах, а американські, а тепер і українські тінейджери намагаються відтворити трюк за допомогою, що називається, підручних матеріалів. Вони залазять на дорожні знаки, білборди чи баскетбольні щити і висять на них, завівши руки за спину. Ще один модний флешмоб має назву «Сонячні татуювання». Молоді люди малюють візерунки сонцезахисним кремом чи клеять наліпки у вигляді сердець, зірок чи сонця. А потім спеціально засмагають, обмащують решту тіла кремами для засмаги або оліями. Так вся шкіра стає шоколадного кольору, поки потрібна ділянка залишається прихованою від ультрафіолетових променів. Американські видання здійняли галас та підняли на ноги лікарів. Вони попереджають, такі малюнки можуть дорого коштувати і призвести не лише до опіків, а й спровокувати рак шкіри.
Візерунок, який створює форми, може виглядати круто на фотографії, але він може створити небезпечні ультрафіолетові гарячі точки, і шкода накопичується.
Найнебезпечнішим і найбезглуздішим інтернет-трендом залишається зачепінг. Це коли дітлахи їздять на дахах електричок і періодично гинуть від ударів струму. Скласти йому конкуренцію за кількість жертв може хіба що новий тренд на саморобні вибухівки. Нещодавно у Львові група школярів, яка намагалася йому слідувати, серйозно постраждала. Підлітки отримали сильні опіки.